Привіт, діви! Дорогі любі діви, це підказки ангелів на лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. Розглянемо три головні сфери вашого життя. Це стосунки, чого приємно очікувати, чого остерігатися і яка атмосфера панує, моральний стан вашої пари, енергетичний стан між партнерами. Також витягнемо карту для людей, які у пошуку своєї половинки, які можливості дає лютий місяць для вас, дорогесенькі, що підказують ангели. Також робота, чого приємно очікувати, чого остерігатися про роботу, і також яка моральна атмосфера в колективі, подивимося, і витягнемо карту для тих людей, які у пошуку роботи, які двері можливостей відкриває вам лютий місяць. Також фінансову сферу розглянемо, що робити, чого не робити, щоби фінанси завжди були, щоб були гроші, був прихід. І так, витягнемо ще карту загальну енергію місяця лютого, під якою енергією пройде цей місяць лютий для вас, дорогенькі діви. І так, перша карта для вас на сферу стосунків, яка моральна атмосфера, енергетична панує у вашій парі, пануватиме в лютому вашій парі. І також, дорогенькі, хочу попросити вас, підписуйтеся на мій YouTube канал, якщо дивитеся не підписаними. Також переходьте на мою Instagram-сторінку, там більше живого спілкування зі мною. Щочетверга я, ми даємо рубрику «Питай у Таро». Ви можете задавати свої запитання і отримувати відповіді. І також діліться в коментарях, що вам відгукується, діліться. Я читаю, задавайте запитання, читаю всі ваші коментарі і відповідаю. Так, яка моральна атмосфера зараз у вашій парі? Чудова карта, карта імператриця. Імператриця – це господиня, о, господиня своєї, свого життя. І це коли людина лідер. По-перше, це є лідер у парі. А ви є лідером у парі, і від вас дуже залежить атмосфера і енергетичне наповнення пари. Не приховуйте, не скупіться. Імператриця – це карта щедрості. І в першу чергу щедрість на тепло, на ласку, на радість, на емоції, на такі емоції щастя і радості. Наповнення. Тут імператриця наповнена любов'ю. Це така, як Енергія любові, яку, з якою треба ділитися, яку треба дарувати. І сама головна порада – це ділитися оцією любов'ю, ділитися, дарувати своєму партнеру, це незалежно хто, чи чоловік, чи жінка, бо розклад і для чоловіків, і для жінок, дарувати оцю свою енергію любові партнеру. Чудова карта. І так, чого приємного очікувати в парі? Дивимося, тут радість. <laughs> Якісь хороші новини, це можуть бути радість про своїх дітей. Ви можете тішитися успіхом своїх дітей, або радіти як діти, тому що тут багато радості, сонячна така світла енергія. Будьте як діти, зробіть собі оце таке свято дитинства вдвох, порадійте, подурійте разом. Так, і чого остерігатися, тобто чого не робити в парі? А ні, все робити. <laughs> Ну, все робити, але тут єдине, що може бути, але це таке плекати нездорове его, здоровий егоїзм – це на користь, але брати всі заслуги вашої пари тільки на свій рахунок, що от я а, зробив чи зробила те-то, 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 і брати всі заслуги вашої пари тільки на себе. Остерігайтеся от такого осуду партнера і а, виставляння себе як головним джерелом досягнень. <laughs> Якщо ви в парі досягнули, все ж таки та, ділитися отим світлом, ділитися оцією радістю і розуміти, що ви разом, не брати все на себе, всі лаври не забирати собі. Так. Для людей, які у пошуку своєї половинки, витягнемо карту, які шанси будуть зустріти людину по долі а у вас, дорогесенькі, в лютому місяці. Що лютий для вас приготував? Дивимося. Ну, тут шансів небагато. Ще більше, що навіть як хтось там, намі... якісь були такі натяки, то і вони зникнуть, ті натяки. І дивіться, щоб а, тут більше може бути, що навіть людина от утікає вночі, щоб не прихопили ще щось ваше, бо тут така карта, як злодійства, ще і щоб ваше не прихопили. Хтось від когось утікає, або ви будете втікати, або то від вас, або ви будете, навіть якщо у вас було якесь таке знайомство, вам захочеться звідтам піти, покинути це все, вам не сподобається там. І це буде до кращого, тому що далі сонце, далі світло вас чекає, чекають інші можливості, чекає все краще. Тут якось вам буде некомфортно, незручно і не тримайтеся, тому що в парі, в стосунках все ж таки має бути комфортніше чуть-чуть, чим одному, ніж, одно, ніж одній людині. Якщо вам одній краще, ніж в стосунках, то йдіть геть. <laughs> Так, ну, не видно, щоб людина прийшла у лютому до вас поки що. Не видно. Або ви ще не готові, і тут людина накрита і зовсім не готова до стосунків. Ще не готові зустріти іншу свою половинку. Зовсім ні. <clears throat> Так. А, і дивимося далі. Робота. Що по роботі у нас буде, чого приємного очікувати на роботі. Якісь будуть виснаження на роботі, приємне, неприємне, але а, ви виснажитеся. А це що означає? Що робота буде. Буде багато роботи і буде таке виснаження, або хтось вас підведе, хтось пообіцяв, це так як записалася клієнтка, не прийшла, не передзвонила, тут людина сидить, чекає, не домовилися і не сталася ніяка подія, не зробилося ніяких таких, мали, можливо, підписати договір, не підписали, ніяких операцій не здійснили. Нічого не відбулося, карта розчарувань. Так, дивимося, яка, чого приємного очікувати, чого остерігатися. Дивимося. Ну, тут а, робота є. Чудова карта е, командної гри, коли троє людей і більше роблять свою роботу на відмінно. Можливо, ви будете вчити. Тут може бути і е, таке, що ви тут задумалися, що вже по... треба йти в розширення, треба щось змінювати в своєму бізнесі, будете наймати ще собі помічників. Що тут карта така переосмислення, трошки розчарування, щось вам не сподобається. Це не обов'язково, що це якийсь провал. Це не провал, це про те, що ви будете думати і якісь нові ідеї а в свій бізнес чи на роботі впроваджувати, можливо, приймати ще людей на роботу, розширятися, тому що трійка пентаклів – це карта розширення, коли ви ще приймаєте людей на роботу, або ви, якщо на роботі, то, може, прийдуть нові люди на роботу, і вам треба буде їх учити, підучувати, показувати свою майстерність. Чудова атмосфера перемін і змін на краще. І так, так, витягнемо ще карту для людей, які пошуку роботи, які шанси, які двері можливостей відкриває вам лютий в пошуку роботи. М-м. Ну, тут, <clears throat> можливо, шанси і будуть, а можливо, не все вам буде підходити. Але якось виглядає, що все буде по-старому, поки що ніякого прогресу не буде. Що вам для того, можливо, щось треба пере... Що вам допоможе? Давайте подивимося. Що вам допоможе знайти в майбутньому роботу, якщо не в лютому, бо це карта не прогресу, а така застійна карта. І що вам допоможе, це ще якісь знання, збір інформації, можливо, вам ще чогось треба підучитися, тому що це карта такого нової інформації, ще, ще чогось вам буде бракувати для того, щоб вас взяли на роботу, щоб робота знайшлася. Головне і в основному це якісь знання, або заземлитися, можливо, ви переоцінити себе, переоцінити свої знання і зрозуміти, чого вам ще бракує, чому вам ще повчитися, щоб е, отримати ту роботу, яку ви, власне, хочете, до якої ви прагнете, до якої ви тягнетеся і яку ви хочете. Тому що тут є дуже багато ідей, але така трошки, бо паж – це така дитяча трошки позиція, що ви ще не доросли, але ви хочете. Тобто це не означає ні, вам треба ще довчитися, є книжка, довчитися, ще щось підчитати, ще когось послухати, ще набратися, можливо, навіть і досвіду, щоби здійснити те, що ви хочете, і отримати ту професію, ту роботу, яку хочете ви. І фінансова сфера, давайте дивитися фінанси. Чого приємно очікувати, чого остерігатися в фінанси будуть утікати. <laughs> Як вода, утікають, і догнати їх треба, доганяти, дивимося ще. Чого приємно очікувати, чого остерігатися. А тут якась є як очікування на чиїсь гроші, на якусь допомогу будете чекати. Фінанси трошечки, є якісь фінансові дири, куди ви, можливо, треба погасити кредит, ще щось віддати, чи ви збираєте на щось гроші, і вам бракує, і вам хочеться, щоб ви чекаєте, на щось збираєте, тут, можливо, чекаєте на якусь ще допомогу. Хтось вам пообіцяв, або гроші партнера, або вам ще також. Давайте дивитися, що приємно очікувати, чого остерігатися. Ну, все вдасться. На те, що ви чекаєте, ви дочекаєтеся, буде підтримка, буде підтримка.
Це, можливо, як і батьки ваші вас підтримають, чи якийсь додатковий заробіток, але гроші прийдуть в ваше життя. Підтримка у вас є і буде, і буде те, що ви чекаєте, <laughs> все буде, все у вас буде, підтримка у вас буде. Отримаєте, чи то подарунок, чи те, що ви хочете. Але тут ще така підказка по фінансах, що ем, щоб ви, тут будуть якісь поступати вам пропозиції, добре обмірковуйте, тому що ті гроші, що втікають, вони можуть втікати, тому що ви можете, як то кажуть, так злакомитися на якісь такі легкі гроші, і вони від вас утікнуть <laughs> і не вернуться. Так що збирайте дуже чітко всю інформацію і не спокушайтеся на якісь авантюри такі. І так, загальна енергія місяця лютого для вас, дорогенькі, під якою енергією пройде цей лютий місяць? Під енергією вогню, під енергією оптимізму, під енергією радості. І ще, що важливо, це план. Це карта Король жезлів, це людина, яка завжди має чіткий план. І коли у вас є оцей чіткий план, ви дістаєте силу лева. Це коли ви маєте якусь велику ідею, але йдете до неї маленькими кроками, складаєте план покроковий і розбиваєте свою велику ціль на маленькі кроки. Це прекрасна буде нагода скласти план і рухатися. І також, якщо у вас вже є план, це оптимізм і енергія, яка вам буде потрібна і яка буде штовхати вас, якраз лютий дасть вам оту енергію, яка буде штовхати, проштовхувати всі ваші плани в усіх сферах вашого життя, просувати їх вперед, помагати вам просувати вперед ваші всі сфери життя. І ось отакі підказки ангелів для вас, дорогесенькі діви. А я вас люблю, обіймаю. До нових зустрічей!